Наступний крок – додати товари. Натисніть «Додати товар». На сторінці редагування вкажіть максимум інформації про товар, заповнивши відповідні поля. Поля, відмічені зірочкою, обов'язкові до заповнення. Зверніть увагу, що є дві версії картки товару – російськомовна та українськомовна. Поки що, за замовчуванням першою йде російськомовна версія, проте зовсім скоро ми це змінимо. Назва товару. Обов'язкове поле. Назва повинна давати покупцеві чітке уявлення про товар, тож варто одразу вказати його назву, модель та ключову характеристику. Наприклад, кросівки чоловічі Nike Air Max чорні. Не вказуйте в назві товару контактні дані, міста і регіони, стоп-слова, наприклад, купити, продати, знижка, оптом. Код товару. Код товару або артикул необхідний для швидкого пошуку потрібного товару в особистому кабінеті, на вкладці «Товари та послуги», а також на сторінці замовлення. Це поле не обов'язкове, але, як показує досвід продавців, дуже допомагає в роботі. Опис товару. Обов'язкове поле, адже опис – це один з головних факторів, що впливають на рішення покупця про покупку. Опис повинен бути інформативним та корисним. Ви можете додати додаткові фото товару, створити таблиці або марковані списки, а також додати відеоогляд. Фото товару. Додайте фото товару. Ви можете додати до 10 фотографій. Для цього натисніть на пусте вікно, знайдіть папку з фото, виберіть одну або декілька фотографій товару та натисніть «Додати». За замовчуванням, перше завантажене фото буде основним. Щоб змінити порядок відображення, просто перетягніть фото мишкою, затиснувши ліву кнопку. Важливо! Додавайте якісні фото товару, адже покупці в першу чергу обирають очима і тільки потім читають опис. Ось декілька рекомендацій. Фото товару має бути на білому або прозорому фоні. Фото високої якості, щоб покупець з легкістю міг розгледіти всі деталі. Використовуйте фото, ширина та висота сторін якого однакова, щоб при завантаженні не було спотворення картинки. Переклад та автопереклад товарів на українську. Якщо ви створили товар без перекладу українською, ми перекладемо його автоматично. Рекомендуємо перевіряти автопереклад, адже можуть бути неточності. Для цього натисніть «Переклад українською мовою», перевірте назву та опис товару і за потреби відкоригуйте. Вкажіть, як ви продаєте товар. У роздріб, оптом, оптом та вроздріб, чи це послуга. Вкажіть ціну товару у гривні, одиницю виміру, наявність.
Оберіть групу товару. За замовчуванням, всі товари, у яких не вказана група, розміщуються у кореневій групі. Вкажіть пошукові запити для товару. Покупці шукають товари по-різному, тому варто вказати декілька варіантів запитів, за якими можна буде знайти товар. Рекомендуємо додавати від 5 пошукових запитів для кожної версії картки товару. Після цього обираємо категорію на маркетплейсі, де буде знаходитись товар. Обрати можна з запропонованих системою або скористатись пошуком. Важливо, розміщуйте товари в правильних категоріях, так покупцям буде легше вас знайти. Також, в залежності від категорії, може змінюватись сума комісії. Про це поговоримо у наступних відео. Заповніть характеристики товару. Це не тільки надасть додаткову інформацію покупцям, а й дозволить знайти ваш товар за фільтрами на маркетплейсі. Знаєте габарити товару? Заповніть їх. Це спростить вам роботу під час оброблення замовлення. Як? Дивіться наступні уроки. Натисніть «Зберегти зміни». От і все. Ми з вами додали перший товар і потрапляємо на сторінку списку товарів. На цій сторінці ви можете переглянути всі ваші товари та їх статус. І наостанок. Маєте великий асортимент товарів у прайсах або XML посилання від постачальника? Скористайтесь розділом «Імпорт». Тут ви можете завантажити файл з товарами у форматі Excel або додати посилання XML. Друзі, на цьому урок закінчується. Але рекомендуємо зазирнути в коментарі, там залишили посилання на детальні відео по кожному розділу.